Викопали арахіс. У нас тут залишився степняк. Це пізній сорт. Ну, не настільки він пізній, пізніший. Викопали Валенсію. Можливо, на наступному тижні, в принципі, і степняк викопаємо, садимо перший рік. Ну, не знаю. На мою думку, урожай гарний. Під кущом. Коли у нас дощі пройшли, потрібно було до дощів встигнути. Ну, нічого. Урожай гарний.